Що таке втратити рідну людину, Настя відчула ще у 2022 році, коли на фронті загинув тато. Оберігати дівчину став рідний дядько, який перевівся до неї у бригаду.
Ми не дуже довго разом послужили, тому що на Пасху, на великий такий день, на Великдень, в мене, можна сказати, реально забрали в мене мою рідну людину. Ось так. І завдяки моїм хлопцям я постійно про це розповідаю, тому що це для мене стало прикладом і мотивацією двигатися в своєму направленні більше, тому що завдяки моїм хлопцям нам вдалося зробити евакуацію.
Мама Бусінки теж на фронті, пішла воювати, коли втратила чоловіка та брата. Анастасія рятувала життя не тільки побратимів, а й цивільних з найгарячіших точок, потрапляла під обстріли.
У мене є тепер два ангела-охоронці, які дійсно мене бережуть, які дійсно мені допомагають у вирішенні якихось питань. І повірте, я не один раз реально була свідком того, що мене могло б тут уже не бути, а я тут сиджу.